Завод «Техномашстрой» представляє універсальний подрібнювач макухи МЛ один, створений спеціально для підприємств, які профільно займаються виробництвом олії з будь-яких культур. Унікальна конструкція агрегату дає можливість подрібнювати макуху без зайвих зусиль та втрати часу. Подрібнювач має надійні раму та кришку, що забезпечує безпечний процес роботи персоналу. Для легкого транспортування на виробничій ділянці подрібнювач комплектується колесами з фіксаторами. Продуктивність подрібнювача сягає однієї тонни на годину. Принцип роботи пристрою ґрунтується на подрібненні сировини ротором, що обертається на помірних обертах. Конструкція ротора містить ріжучі ножі на центральному валу та нерухомі контрножі на корпусних елементах. Рухомі ножі затягують макуху у простір, що звужується під час обертання, що й призводить до подальшого подрібнення. Частинки, розмір яких здатний проходити між зазорами контрножів, виводяться з зони подрібнення в нижню частину макухоламача і випадають через вихідний отвір агрегату. Макухоламач МЛ один оснащений електродвигуном, потужність якого становить три кіловати, та черв'ячним редуктором, який знижує оберти ротора та підвищує крутний момент на валу ротора. Ножі та контрножі виконані з легованих марок сталей, а корпусні елементи з конструкційних. Цей подрібнювач неодмінно стане для вас незамінним помічником у переробці макухи для приготування сипучих кормових сумішей, комбікорму або ж кормових гранул. Подрібнювач чудово працює з такими виробами, як маслопреси серії «Гармет» та лінії переробки олійних культур нашого виробництва. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді.